Вітаю на моєму каналі Таро Політика. Дякую за підписки, лайки, коментарі і відгуки. Запрошую підписуватися на мій канал. Сьогодні ми подивимося з вами прогноз на наступний тиждень на Київську область. Спочатку питання таке, що там ті війська, які стоять на кордоні з Білорусією, на кордоні з Україною. В якому вони стані, що там взагалі відбувається. Так. Щось там ситуація перемінилася, відбулася якась ротація і відбулося, якийсь наказ був виданий, про ніби як відступити від кордонів, ніби як перейти до інших, до інших, до інших кордонів Білорусії, ось по цій карті. Ну, ще що там. Прибуває туди із іншої країни, іншої країни, тої, що вони вважають братньою там, чи союзною, якісь новобранці прибувають. Ну і ще хочу подивитися, що там з ними. Бо ніби як от регулярні війська білоруські, то вони як на інші, на інші ділянки кордону перекинуті. Ну, ще там яка обстановка. Ці новобранці, звісно, там можуть прибувати. Можуть. Хоча тут треба ще уточнити, прибувають чи вони вбивають. Ні, прибувають ніби на допомогу, але вони дистанці... дистанціюються і від кордонів, і від взаємодії з білоруськими військовими. Ще що відбувається? Ну, бачите, лицар жезлів перевернувся, тут якийсь відбувається якийсь обман. Можливо, от про ці ротації. Так, вони е, е, намагаються кудись пересунутися ніби, чи, здають, чи створюють таку ілюзію. А насправді вони, насправді вони укріплюються там. Ну, це не білоруські війська, це росіяни.
Да, і вони тут щось в очікуванні <laughs> якихось перемін, ці росіяни, але ж переміни не наступають. Не наступають. Так, ну добре, тут ситуація якась, ситуація проглядається якоїсь стагнації. Частина відходить, а частина прибуває тут новобранці, чи, ну, ці чмобіки ще, можна сказати, прибувають туди у Білорусь. А так тут якісь накази, оцей перевернутий, ну, це Лукашенко, якийсь наказ видав, і вони з Польщею пішли воювати, чи охороняти кордони, чи щось таке. Ну, давайте, який на, на цей тиждень план стосовно України? Що планується? Що стосовно України планується? Чи є наказ на наступ на територію? Що планується? Так, ну якийсь двіжнячок планується. Ну тут перевернутий пустельник все-таки пригальмування якоїсь діяльності є. Дуже розчаровані. Ви знаєте, я не знаю, тут ніби як доходить інформація, доходить інформація росіян, ну тим, хто нам знаходиться на території Білорусі, про ті втрати, які зараз в Україні. Це так? Саме так, вони там на емоціях. На вело-, на великих емоціях стосовно тих втрат, які несуть на територію України російські війська. Ну, я ж вас питаю про план е, фізичного заходу. Є? Варіанти є, але вони більше якісь вже, вони прис-, вже ці варіанти вони переглядали сто п'ятсот раз, і вони все одно ще не можуть визначитися, як їм діяти. Добре, питаємо тоді, смуток, смуток там. Питаємо тоді, чи буде фізичний заход на територію України з території Білорусі. Чи буде фізичний заход? Колись буде, але це не, не, не тепер. Колись вони таке намагатимуться зробити. Король Пентаклів – це повільна карта. Це не може вказувати на цей тиждень. А на цьому тижні що?
На цьому тижні я бачу, обстріли будуть знову з території Білорусі. Про це багато говоритимуть, вони нароблять нам тут шкоди, ну, якась пожежа буде, щось таке буде. Шкоду нанесуть, про це говоритимуть, що опять по електроенергетиці. Да, по електроенергетиці будуть бити. Ну, а війська зайдуть? Ні, вони в очікуванні. В очікуванні, очікувати, очікують вони які, якихось розвідданих, чи щось таке, чи ну, наказана дії, да, скажімо так, в очікуванні. Ні, не буде заходу. Не буде. Десятка мечів і перевернутий маг вказує, що фізичного заходу не буде, обстріли, на жаль, будуть. Так. Ну, добре, тоді подивимося, як ми дивилися, найнебезпечніші дні для Київської області на, на майбутньому тижні і пораду для, для містян. І на Київ подивимося. Так. Якими найнебезпечніші дні? Значить, я записую це відео в п'ятницю четвертого листопада о чотирнадцятій тридцять. Тому дивимося субота, неділя, понеділок і так, і так далі. Так. Субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер і наступна п'ятниця. Так, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа. От знову середа. Середа, четвер і п'ятниця. Отут на суботу мається якесь спустошення, і воно, мабуть, пов'язано з електрикою. Ну, чи що, удар по енергосистемі. Ну, да, тут можуть бути якісь ворожі дії, ну, такі дії, про які будуть говорити. Ну, я так от конкретно удара я не бачу. Але по цьому, по цій карті пустельника якесь спустошення може бути. Да, якась неприємна звістка завтра буде, тож, значить, завтра можуть ударити по енергосистемі, тому що тут пустельник у нас з фонарем, знову не буде світла, та і зараз проблеми зі світлом. На неділю я не бачу такого. На понеділок, ну, ця карта іноді вказує на атаки з повітря. Зараз перевірю. Понеділок.
Ну, авіація працюватиме. Працюватиме авіація наша. І щось, е, е, ну, чи зіб'ють, е, отаке над, над Київською областю. Оце в понеділок. У вівторок хороша карта випадає, не бачу. От напружена ситуація середа і четвер. Що тут очікувати в середу тоді? Ну, от, е, буде якась, е, вогонь якийсь буде. Вогонь і рух. Те саме, що колесо фортуни вказує, що те саме повторююча ситуація, як і завжди. Я думаю, це всі шахеди. Да, ось воно. Оце на середу очікується, на четвер. Ну, знаєте, от тут четвер, четвер напружений день, починаючи з ночі, карта місяця. Тут не від, ну, тут ще не визначили вони, що робити, але отут же ж карта Всесвіта указує, що і за кордону може бути ракетний удар, або там ті, знову ж таки, шахеди, чи якісь дрони, щось таке. Середа, четвер показують. П'ятниця, тут п'ятірка кубків. Теж захотять якоїсь вигоди, ну, якусь вигоду захотять від своїх дій мати. А ну що тут? Теж не дуже приємна карта. Тут буде паніка в п'ятницю, паніка. І випадає така негативна карта, як ну, там, терористичні акти. Ну, у нас зараз все терористичні акти. Значить, п'ятниця теж дуже напружений день. Виходить середа, четвер, п'ятниця. Отак показують карти. Щось позбивають, навіть іще у понеділок буде якесь збиття. Щось позбивають. Ну, давайте ми запитаємо так, добре, от ви там плануєте на оці дні, напружені дні ви нам показали. Не будемо детально дивитися, а просто запитаємо у карт, яку мету ви ставите і що реально досягнете. Яку мету ви ставите на другу половину тижня і яку, і, і що реально досягнете по факту. Яку мету ставите і що досягнете. Ну, силове давління, посилювати силове давління, атаки, да, атаки з повітря.
Діяльність якихось там розвідувальних груп, можливо, розвідувальні дрони. Оце посилювати. Вносити сумятицю і паніку в життя людей. Да, і щоб ще й були жертви. Оце вони планують. Отримаєте що? Точно то, що планують, вони не отримають. Точно. Так, по цих картах ось оце на енергетику може вказувати. Тут переміни. Десь знову не буде там світла. Чи... В общем, вони із того, що вони планують, вони ледь досягнуть половини. Да, ледь досягнуть половини. Шансом вони не зможуть в повній мірі скористуватися, але продавлювати будуть на другій половині наступного тижня. Давайте на Київ подивимося. Так. Чи будуть атаки на Київ? Дрони, ракети, все вже туди разом будемо. Ніби просто атаки на Київ. Чи будуть на наступному тижні? Да, будуть намагатися. Туз мечів, да. Да, і знову енергетика. Знову фонарі. Ну що ж, тоді дивимося для Києва. Найнапруженіші дні. Субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця. Субота. Субота, завтра щось будуть намагатися на Київ запустити. Ось оці дрони, це в нас виходить субота, неділя, понеділок, вівторок, на середу оці дрони. І е, ще і на п'ятницю. Теж напружено, ну тут з понеділка, ой, з, з завтрашнього дня е, на, на Київ будуть намагатися щось запустити. А так теж напружена ситуація складається ось. Е, неділя з вівторка на Київ. Так, яку мету ставлять перед собою на Київ і, що, і чого реально досягнуть? Яку мету ставлять перед собою на Київ?
Дуже хочуть бити Київ з повітря, дуже. І хочуть нанести урон, і е, це може вказувати і на, на, ну, це ж повітряна, але ж може бути і електрична частина. Дуже хочуть нанести урон. І хочуть вони навіть і не, не стільки от е, бити шахідами, як бити із-за моря оцими, з кораблів, ну, калібрами. А досягнуть чого? Це такі плани. А досягнуть чого? Ну, карти показують, що якийсь прильот буде, і пожежа може виникнути, ну, прийдеться гасити цю пожежу. Чи в повній мірі вони досягнуть? Це бабка надвоє сказала, чекає їх розчарування. Теж не в повній мірі те, що планують, бо плани грандіозні. На Київ дуже грандіозні плани вони мають, але не досягнуть вони по жриці тут е, е, це ні. Більше, да, будуть звістки не, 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 неприємні по Києву, але це більше емоційний фон, ніж реальний урон, ущерб. Ну от, проблеми можуть бути з водопостачанням у домівки. Тут, типу, якісь чи новини, чи графіки будуть. Але от вирішується, це все вирішується. Чим більше вони давлять, ну да, вони давлять, це головний біль для нашої влади, ну там для київської влади, скажімо, для мерії, для мера. Це головний біль, це, звісно, проблема. Але вона вирішується. Паніка оця, що виникає у місті, е, е, ну, я не скажу, що містяни панікують, але все одно це викликає певний дискомфорт, дисгармонію. Тут закінчується робота якась по, по-перше, по захисту міста. Вона приходить до кінця. І оці ракетні обстріли по десятки мечів, вони вже будуть як применшатися по Києву через роботу цього П П О. Тут має щось під'їхати, має щось під'їхати на Київ повітряне. Це ніби як вже ну, як намагання щось зробити, але ж це не, не виходить. Плани дуже, що по Київській області, що по Києву, плани грандіозні, але ж вони не досягають, не досягають того, що вони планують. Так, ну давайте пораду запитаємо для жителів, мешканців Київської області, для мешканців Києва. Які будуть поради?
Так, для Київської області і для е, киян. Ну, дивіться, ну, тут у вас скоро ситуація покращиться по колесу фортуни. Да. Я думала питати окремо про енергопостачання в області, то по цих картах я бачу, що тут йде на, на покращення ситуація. Звісно, що десь не буде електрики, але над цим ну, наполегливо працюють, наполегливо. Можна ще, ще сказати по колесу фортуни, що їде якесь обладнання, наприклад, із-за кордону. І над цим дуже працюють. Да, воно все ще визиває м, пошкоджена, пошкоджена система. Ну, треба час. Оцей час, да. Треба час і зусилля, і все прийде до ладу. Саме так. Туз пентаклів. Так, ну і це скоро буде, це швидкісна карта. Для киян. Живіть своїм життям, четвірка жезлів. Насолоджуйтеся, можна сказати, спілкуванням з своїми рідними і близькими. Значить, нічого такого катастрофічно страшного на цьому тижні, раз така позитивна порада виходить. Бо ця порада, вона каже, що ви повинні будувати плани і обговорювати їх зі своїми близькими. Хтось навіть може комусь і ремонтик якийсь зробити, і таке інше. Підготуватися до зими, там, може десь утеплити вікна чи щось таке, балкони. Ще яка буде тут порада? Тут порада така, що, знаєте, треба мати все-таки по сімки кубків варіанти, як без світла, ну, повербанки або щось таке, бо все-таки без світла е, будете на цьому тижні. Якась частина міста буде без світла. Що буде зі світлом по Києву? Новини якісь будуть стосовно цього світла, ну, новини негативного плану. Значить, ми ж подивилися, якийсь прильот ще зроблять вони. Бо емоції у киян будуть. Ну, все одно таких жорстких карт, катастрофи ніякої немає. І перша карта поради, то плануйте своє буденне життя, так як я сказала, обговорюйте плани з рідними і близькими. Так, і зараз ми дивимося а, а, Волинську Житомирську, Волинську, Житомирську, Рівненську і ще яку? Чернігівську. Що там е, погрози які зі сторони Білорусі? Чи загрожує щось на цьому тижні? Так. Рівненська, Волинська, Житомирська і Чернігівська. Рівненська. Повітряна загроза для вас існує. Так. Рівненська, Волинська теж. Житомирська. Чернігів. Отут по Чернігівській, по Чернігівській. Нічний час, от, в нічний час дуже висока небезпека, треба убезпечуватися. Всі області на цьому тижні. Е, у Житомирській показує зірка авіація. Це праця нашої авіації буде. Значить, щось позбивають. Да, позбивають. Над е, Житомирщиною. <clears throat> На оцю область, яку я казала першою. Тут може виникнути пожежа на якомусь об'єкті інфраструктури, але вона буде е, е, швидко затушена. Ну, тобто наслідків руйнівних не буде. На цю, на другу область, що я казала. Вони то намагатимуться е, е, якусь, е, ну, дуже цінний об'єкт <clears throat> на території цієї області ніби влучити туди, але це не вдасться. Але емоції у вас воно викликатиме, ну, розмови, будете обговорювати це. Найгірша ситуація отут по Чернігівській області. Тут ми узнаємо про удари, узнаємо про повітряні удари, і, на жаль, вони доволі будуть руйнівними. Да. Визове у нас оце навіть в якоїсь мірі е, паніку. Значить, е, значить, що вам, яка порада буде по областях?
Тут загальна порада іде, що не нехтувати тривогою. Так, тут по першій області. Дивіться, сюди захоче проникнути якийсь вор. Ну, тобто Д Р Г, які захотять проникнути. Це їм не вдасться. Тому порада яка? Десь, ну, будьте вкупі, не будьте на, не можна бути на прикордонні, чітко на прикордонні з Білорусією. Не можна там бути. Вам треба десь в групах бути. В групах людей, сімей, отак. Отут якийсь чорт захоче пролізти. Так, тут що? Тут е, нормальна ситуація, я кажу вам, вони будуть намагатися щось по чомусь ударити, але це їм не вдасться. Так, тому тут перебувайте в своїх домівках і, сім, і, і сім'ях, Житомирщина. Підкоряйтеся обставинам, тобто е, обов'язково реагуйте на повітряні тривоги. І Чернігівщина. Дивіться, тут треба захищатися, і хто може, то, мабуть, і треба із прикордонних і від, відійти, від, ну, від'їхати. Тут треба захищатися, захищати свої доми. Да, і тут треба посилення війська. Ось сюди щось задумали, гади. Погані карти, буде в якоїсь е, в нічний час. Ну, давайте так подивимося. Це, е, якщо ми від суботи, значить, ніби як перша половина цього тижня чи друга половина тижня. Друга половина тижня. Дуже небезпечна по Чернігівській області друга половина тижня, будуть і руйнації, і прильоти, і таке інше. <clears throat> Так. Добре, я дякую всім за увагу. Тримаємося. Ви побачили, і Чернігівська область підтверджує, що напружена ситуація складається у нас починаючи з середи. Дякую за увагу.